Привіт, ребята! Та я Захар, і сьогодні я роблю хату. І в мене я построїв усе все. Для нас треба отакі всі блоки. Це буде сама захищена база. А потім я розкажу, для чого. Я почав, треба вирити отакі ями. Я покажу подовгіше, можете роздивитись, які тут блоки. І я буду строїти самозахищену базу для того, хоч щоб, якщо на ваш сервер дуже тяжко грати і до вас дуже часто зробляться монстри. Це я трошки підстроїв, чого я все построїв, бо тому що тут практично не хватало землі, я вибрав таку площадь біля лісу, щоб було гарно. Починаємо. Я буду строїти отакі прутья. Це дуже важливо для того, щоб враги не заходили до хати. Ну, я тут зроблю двері. Враги. Но мені тут треба прокопати два блоку, бо тому що я тут буду ставити ловушку, тільки це буде не ловушка, а просто якщо щоб враг, коли заходить, так він не поняв, де що робити. А я коли заходжу, тут буде стояти рычаг, я просто це все роблю. Зараз зроблю день, щоб було полегше.
Установлено час 25 тисяч.
Ну, такий великий щось час. Я ж от така фігня. Надо усе построїти. Ой. Тут надо тоже построить такі штуки, прутья. Чи проволоки, як вони там називаються. Кстати, запомніть, скільки раз я сьогодні сказав слово прутья. Я зробив вже скільки. І з цього достатньо, тільки отут чуть-чуть ще. Цього все достатньо. А ні, ще один тут.
Ну, з пруті зараз достатньо, ну, тому що ми зараз будемо робити ще одну ловушку. Тільки ту ловушку ми будемо робити в самому кінці. А зараз розливаємо лаву. Ой, це що путь? Блін. Короче, буду так. Саме головне, щоб ми не розлили лаву біля себе. Якщо я все роблю без читів, бо тому що такий дом можуть захотіти зробити не на Майнкрафт, які ще перший раз грають в Майнкрафт. Та й за це я все роблю без всяких культурної графіки, а просто роблю так. Бо я хочу, щоб все було чесно. І без топорика. Ну, я підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. У мене будуть виходити дуже класні відео. Якщо хтось на нас перший раз дивиться, то ставте лайк і підписуйтесь. Я буду строїти велику базу з двохетажну. Ну, і ця база буде зроблена для того, щоб її ніхто не атакував або захищав. Хто дивився мої предыдущі ролики, то ви вже знаєте, що в мене є велика база, і вона дуже класна. І для чого я робив довго часу, але я все не знімав, як я її робив. Бо я ще тоді не був блогером. Ну, зараз ми будемо починати ту ж саму секретну ловушку, яку я хотів зробити, щоб я тільки міг пройти в свою базу. Я отут поставлю рычаг. Ой, що то я сам не продумав. Ой.
Що це происходит? О. Ну, короче, в любом случае, значит, будем тут все. Ну, тоді я знаю, що зробимо. Другий спосіб я теж зроблю. Це буде трохи. Якщо ви хочете, щоб я щось ісправив, чи я щось неправильно зробив, давайте я поставлю ще тут прутья. То пишіть мені в коментарях, якщо, кстати, я щось забув чи щось неправильно зробив, я ставлю знову прутья. Свої любименькі прутья, яких мені дуже тяжко <laughs> ставити. Дуже тяжко по хрестиках на них попадати, і іноді в мене вилітають. Як тільки що. Попереджую батьків, ви можете не боятися, я не буду материтися на попередженні відео. Відео можна дивитися з мого каналу від 4 роки до скількох уже ви захочете. Це дуже легко. Тут можна на... Я колись планую, по секрету вам розкажу, робити відео з комп'ютерною графікою і на класні якісь моди. Ну, це я ще планую ще колись, коли вже стану хорошим блогером, получше, ніж зараз. То я зараз буду строїти дом. Цей будинок буде, ну, призначений для задач воєнної операції ЗСУ. А для ЗСУ він для того, щоб коли буде воєнна операція, вони щось поставили сюди класне. І було щось хорошо для них. І щоб, якщо усе буде воєнна операція, то щоб вони ховались ось в будинок цей. Якщо в них впало оружие або немає патронів, щоб вони тут ховались і перечекали. Це буде секретне місце, я потім покажу чого.
Отак от будуть заходити наші. І це буде дуже легко його розізнати і поняти, як туди зайти. Не дуже легко. Но я думаю, що якщо русня це зможе, то цей будинок зроблений для того, щоб просто було ні для кого невозможно. Я знаю, як це зробити. Коли ЗСУ наше приходить, десь у них всіх має бути рычаги. І коли ті рычаги в них будуть, вони спочатку построять один рычаг там, щоб усе відкрити двері, потім вони цей рычаг зламають і закриють двері. І тоді русня не зможе туди зайти. Ну, це призначено так. По-другому я не можу сказати, для чого ще цей будинок тут призначено. Саме лучше, що я тут розлив лаву. Хоч ця фігня тут і є, але колись я щось зроблю для того, щоб москалі сюди не заходили. Ну, в будь-якому случаї, це будинок для ЗСУ. Вони там будуть ховати патрони. Не. Не. Ну і всяку таку штуку. Я вам гарантую другі канали про Майнкрафт, які теж роблять без модів. І в мене є багато команд. Ну, в мене є багато блогерів, яких я знаю, тільки я з ними, звісно, не дружу, але я на них підписаний, це багато. І я вам гарантую теж підписуватись на блогерів по Майнкрафті. Тільки без матерів, щоб вони не матерились. Ну, ми всі знаємо, що зараз для України дуже тяжка жизнь. Ну, я думаю, що колись все-таки все буде хорошо, війна закінчиться. Кстати, що в цьому будинку буде проводитись? Сюди будуть ставити бронезапаси, так як це хороший будинок. Ну, і сюди можуть якісь класні штуки поставити. Ну, я навіть не знаю, що. Якийсь, наверное, будинок це. Якісь штучки для ЗСУ.
Ну, я думаю, що ЗСУ нас не підведе. Так. Я вже построїв оскільки це вже нормально, ми скоро будемо закінчувати. Так. Час. День. У нас все буде класно, я вам кажу. Я думаю, що у нас все буде класно. І скоро ЗСУ переможе. Ну, я вже построїв, в принципі, отаку площу. Це вже дуже багато, і ми скоро будемо закінчувати. Ну, не скоро, бо тому що будинок буде в нас двохітажний. І тут буде ще площа. Ми хоч, може, усе, дехто не пойме, то прутья усе дуже класна штука. З них з прутья можна дуже багато всяких штучинців построїти. Що це там, вибач, лава. Я така, що лава виліче, зараз ти блок поставив. Я там напишу по-українському будинок для ЗСУ, щоб всі знали, що це будинок для ЗСУ. Даже месні корови і месні свинки, і месні курочки. Ну, для нас все все одно. Нам зараз саме головне це достроїть нашу базу. Ну, все хорошо. Короче, ми зараз будемо починати вже строїти базу тут. Ну що, починаємо? Давайте. Я, кстати, на другому, коли я буду якусь базу строїти, то включу пісню про ЗСУ. Я подивлюсь її, щоб вона була без матюків. Желательно.
Ну, може, хтось знає є пісні про ЗСУ. Ну, це пісня. Пісня просто усе. Типа, я вам зараз трошки проспіваю, що я там заповнив одне слово. Тіло ляже у ґрунт, то поможе ССУ. Ну, може, хтось її знає, може, хтось ні. Ну, хіба що я з ним не дивлячи мускуляки, хоч це може і невозможно, то я, може, вони не знають. Ну, я люблю своїх любих підписчиків. Даже якщо у мене підписчики, які б вони у мене не були, з якої вони б не були страны, я їх все одно люблю. Ну, якщо пишуть з Росії негативні отзывы, типу ж, щоб я удалив канал, то тих я не люблю, я тих вообще. Я не хочу, щоб на мене такі підписувались. А тих, хто розуміє, що Путін що не зробив неправильно, я піддержу. Ну, я, в принципі, нічого не буду говорити. За війну. Ну, ми будемо строїти базу для ЗСУ. Це для того, щоб тут сохраняли бронезапаси. Це в нас тут будуть стояти спеціальні ящики, я їх построю спеціальні ящики для ЗСУ. Я думаю, що таке не один блогер робить. Ну, і я попробую. Я знімаю, це вже мій третє відео. Чи четверте, я навіть не помню. Яке це вже відео. Ой, ой. Трошки розбив. Ой-ой-ой. Строим дальше. Там ще чуть-чуть лави надо подивити. Я ще не построил двері. Якщо хтось не знає, я вам розкажу, скільки для мене років. У мене років 7. Ну, я проживаю в Україні, в Романові. Може, хтось хоче до мене приїхати. Я розкажу адрес: Івана Чепіля, 11. Ну, якщо хтось до мене хоче приїжджати, приїжджайте. Я нічого не маю проти.
Ну, у мене поки що вийшло так. Не знаю, чого там не так, ну, у мене так. Повторяємо, як у мене. У мене скоро будуть викладувати і другі канали, на яких я так само буду робити відео. Ну, я точно не знаю, чи вони точно будуть викладуватись, дивитись. Ну, більше всього, що да. Я вам гарантую теж блогерів з Майнкрафта, які строять будинки всякі. Отут посередині прутья і такі блоки. Я не знаю, як ці блоки називаються. Ну, такі. Ну, в принципі, я нормально зараз граю для того. Ага. Кстати, ставте лайк і підписуйтесь. У мене виходять часто, не часто, конечно, но иногда виходять такі самі ролики. Я люблю викладати. Ось уже скільки я построю. Ну, ви можете построїти другу базу. Я построю лично поки що ще таку. Все по вашому бажанню. Якщо ви хочете построїти якусь другу, чи, ну, не хочете, я не знаю. Я строю таку, ви строїте, яку ви там хочете. Я хочу построить двохэтажну базу. Если комусь понравилась моя база, заставте вподобайку і можете иногда підключатись до мене. А, я назву не сказав. Вибачте, я на другому відео буду написувати, яку я буду назву робити, і ви зможете до мене підключитись. Ну, я так думаю. І от тоді я зможу з вами общатись наживу. Ну, наживу можу з вами грати.
На любых серверах. І це може бути також із любых країн. От, хочете, даже можете бути з Японії. Тільки коли ви будете для мене щось писати, я не буду вас розуміти, буду писати що? Бо тому що я українець. Короче, я поставив поки що так. Так. Я ставлю напроти отакі знову блоки. Так. Якщо когось нравиться мій будинок, то пишіть для мене, я буду ще більше строїти, ще якісь гарніші. Другим етажем я щось придумав. Буде отакий. Просто в мене немає часу зараз. Зараз. Самі розумієте, мені 7 років, я не знаю нічого почти, мені надо, я тільки в другому класі, для мене надо ще й домашнє робити, та й в мене немає взагалі часу, считай. Ви до мене підключайтесь, десь коли, ну, я вам буду показувати, дозувати, може, колись буду даже свої собственні сервера строїти, то може зможете до мене підключатись. Ну, я думаю, що все буде хорошо. Я вже от що тронів. Ой. Ну, а поки що получилось таке. Що то небі такого спереді. А тепер я строю Двері. Двері, які я зроблю металічні. Так як я і говорив, я хочу зробити двері для того, щоб ЗСУ підбігали. Їх будуть рычаги, вони отак от вхип, вхип, там уже стоять, тако, хоп, ні, не так. Ну, тут будуть рычаги, коротше. Че? ЗСУ такі хоп. Не подумав, як то. Якось хоп. Тут таке теж ставлю. Оп. І зараз я чиню. Пестика. Що? Бляха. Муха. Блін. Блін, я забувся доски ж горять. Ну, я ставлю такий був. Ну, ви які ви захочете ставте. Я ж такі поставив. Ось. Дивіться. Все робиться отак от. Опа. Фоп, фоп. А. Ты чё? Оборзела дверь? Дверь, ты оборзела? Ты. Ау. Хоп. Короче. Ми там плитку поставити. Можна сказати, що це якась китайська база. Як я зміг, так і зробив. Ну, все, всім пока. До побачення.